Жива розмова замість лекцій. Відтепер на виховних годинах школярі будуть досліджувати Запоріжжя за допомогою інтерактивів. Це квести, екскурсії до музеїв та місцевих підприємств. Відчути себе частинкою спільноти та сформувати свою локальну ідентичність. Таку мету ставили чотири автори проєкту «Школа містянина», які працювали над серією тематичних виховних годин.
Сьогодні ми презентовуємо збірку, в якій зібрані 14 інтерактивних занять, сценаріїв для виховних годин для наших 7-8 класів, де учні зможуть детально познайомитись з тим, як живе місто, як працює місто, зробити екскурс у його історію, що ми маємо на зараз. Ми знаємо про досвід інших міст, і я дякую всім нашим друзям за підтримку, за те, що з нами ділились досвідом впровадження подібних проєктів. Але продукт, який створений тут, Школа містянина Запоріжжя, створений у Запоріжжі з любов'ю до наших дітей, нашими вчителями.
Серія виховних годин розбита за тематичними блоками: інтерактиви, квести та обговорення. На кожному занятті презентації з відеофрагментами та фотоархівами.
Ми знайшли також цікаві моменти, які стосуються життя менонітів і їх роль у формуванні менонітських колоній і розбудові нашого міста Запоріжжя.
Мене дуже тішить, що проект побудований на діалогах, воркшопах, інтерактивних заняттях. Тут немає класичних монологів вчителя, тільки жива участь кожної дитини. Креатив, дискусії, квести, цифрові завдання – все це про нудну бюрократичну програму, яка стала живою.
Проєкт розрахований на школярів 7-8 класів. Окрім тематичних блоків, будуть і гості – історики, краєзнавці, митці, науковці, підприємці та ветерани. Також плануються уроки поза шкільними стінами.
Мова йшла на даний момент, да, про краєзнавчий музей, про музей архітектури, про музей феноменальної сили, музей, що на Хортиці знаходиться. Можливо, вдасться фаетон. Ну, але це все в процесі. Ми сподіваємося, що безпекова ситуація нам дозволить, що ми ще багато цікавих місць відвідаємо.
Проєкт планують запустити за 2 тижні у 30 навчальних закладах Запоріжжя. Школа містянина триватиме 4 місяці. Фіналом стане форум міських ініціатив, під час якого всі учасники ділитимуться своїм досвідом. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.